Продам ось такі фонарики. Е, світить хорошо, дуже ярко. Він іде в, тут з карабіном таким. Ось це магніти. Можна зачіплювати куди хоч. Е, Дальше регулювати можна отак. Ну, якщо причепив, наприклад, до холодильника, і воно буде стояти. Ну, причеплено, і можна нахиляти, в яку сторону ти хочеш світло. Потім крутити можна по кругу. Е, Дальше ось ці режими. Ну, це вже по-наново світить. Ось так. Дальше тут є виходи, кнопка, виход для зарядки і виход ю ес бі. Ось так. Виход ю ес бі — це для підзарядки якого будь- будь-якого гаджета. Ну, але краще не використовувати, так як воно садить батарею, а краще від сіті е, заряджати любі гаджети. Е, для зарядки йде виход Type-C-шний. Type-C. Ось такий провод. Із таким виходом. Е, кольора є сірі і червоні дані фонарики. Комплектація така сама, тільки різні кольори. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Є в наявності.